Салют, друзі! Радий вітати вас на каналі A3A2 Crew. І от сижу зараз, дивлюсь на Тигра другого, і знаєте, в цьому камуфляжі, в обвісі достатньо цікаво він підходить для зимових карт, цей камуфляж. Проте сьогодні відео у нас буде не про Тигра другого. Вчора на аукціоні додали ПТСАУ ВЗ-121 ГФТ і caernarvon Defender. На момент запису цього відео дуже, от дуже і дуже сильно відлітають пропозиції на ВЗшку. Чому? Тому що ПТСАУ дійсно комфортно для гри. Стосовно caernarvon Defender, якщо пам'ятаєте, коли він з'явився вперше, і як важко було його звідти дістати, що я особисто подумав, блін, а на Каєна у мене не буде ніякого взагалі контенту, а так дуже хотілося зробити контент по цьому танку, і знаєте, що я от зараз думаю? З'являється він зараз в аукціоні за 12 500 золота. І я розумію, я купую його за 12 500 золота для того, щоб записати це відео. Але я розумію, що він не коштує тих грошей і що він точно не грається так, як грається якийсь інший цікавий танк. Тому що ДПМ невеликий, КД барабану довге, альфа маленька. Давайте розбиратися з цим товаришем. Це важкий танк преміумний, 8 рівня Британія. І в колекцію Дефендерів він входить новим танчиком, і дуже хотілося б подивитися, що він може. На ньому поки що я не грав. Давайте поставимо. Камуфляж не можна сюди поставити, можна поставити лише оцей обвес. Стосовно того, як він намальований, друзі, намальований він шикарно. Мені все подобається, все, от прям реально все. Все подобається. Можна сказати, що деталізованість, все тут плюс-мінус є, окей, непогано. Начебто і башта в нього має форму якусь нетипову, скажімо так. Давайте по спорядженню. В спорядженні плюшок якихось там цікавих немає, тому адреналіна ми тут не маємо. Тому давайте розставляти на свої місця. Я поставлю сюди автоматичні вогнегасники, друзі. Чому? Скажу. Тому що за характеристиками наш важкий танк має горіти з ймовірністю 20%. І це реально якось сумно, що він має горіти з такою ймовірністю. Так, під калібрів теж візьмемо 12-30 сюди. Так, давайте по обладнанню. Обладнання тут вентиляція або калібровані снаряди. Чесно кажучи, мабуть, спробуємо на каліброваних снарядах, тому що тут 229 на бронебійних. Це якось замало. Підкалібри будуть тут у нас Підкалібри у нас тут будуть голдою. Так, зменшити швидкість. Так, далі, що нам поставити? Ось так поставимо. Швидкість до польоту поки що не будемо. Зведення 4,2 будемо поліпшувати, додамо до броні. Тут поставимо на підкрученні. І тут, до речі, давайте зробимо ось так. Подивимося, що у нас там буде з КД. Ремонт модулів, давайте поки що так, у нас ремок вистачає. І, звісно, до дії спорядження. Ну, дія, да, нам треба до частоти дії спорядження. Ось обладнання, з яким ми будемо стартувати, і поїдемо зараз в три бої і пограємо. Стосовно його характеристик, хотілося б сказати, ну, показати одразу, що боїв жодних я на ньому не грав. І ДПМ у нас всього з цим обладнанням, яке ми зараз виставили, 1945. Якщо ми поміняємо, наприклад, поставимо на поліпшену вентиляцію, то у нас тут буде трошечки швидше, але 2000 ми не перескакуємо. Тому я гадаю, що на бронебійних, на поліпшеному бронепробитті буде цікавіше. Тобто ставимо одразу калібровані снаряди. Магазин перезаряджається 19,92. Час перезаряджання в магазині снарядів 3, в барабані у нас всього 3 снаряди. Значить, друзі, 229 у нас міліметрів пробивають бронебійні, 240 підкалібри і осколково-фугасні 340. Це, пробачте, середня шкода, пробиття 229, 263, 50. Бронепробиття броні у нас 229 на бронебійних, 263 на підкалібрах і 50 осколково-фугасних. Бронебійні снаряди шкода 280 в середньому, 240 і 340 на осколково-фугасних. Час зведення 4,2 секунди, що достатньо довго. Розкид 29 см. А от кути вертикального наведення 17 вгору і 10 вниз, так як ви любите. 10 градусів нахилу гармати, це вам сподобається. Максималочка, друзі, 30 км на годину вперед. Майже як у Яхпанзера Е100, трошки швидше. Назад 14. Середня швидкість теж 30 км на годину. Я гадаю, що із цих характеристик вам достатньо знати, тому поїхали і спробуємо в трьох просто звичайних рандомних боях. Пробуємо його зрозуміти, щось накидати, настріляти і подивитися взагалі, от відчути. Ти сідаєш, береш якийсь танчик, їдеш в бій і розумієш, чи подобається він тобі, чи не подобається. Так, ну, як на мене, він відчувається дуже-дуже важким. Перше, що, знаєте, перше, що хочеться зробити, це протиснути кнопку на клавіатурі набагато глибше, щоб аж захрустіла клавіатура, тому що хочеться, щоб він їхав трошечки швидше. Ну, візуалізація шикарна, мені подобається.
Не вистачає мені висоти танка, щоб щось тут зробити. Коротше, з тим, щоб пробивати його, ні в кого питань немає. Всі пробивають. Ну, поки що, тому що пробивали. Навіть в башту, бачите, тільки доворотик, все. Нас пробивають. Так, треба відступатися. О, а що це, сімерка не пробиває, да? Ну, слухайте, по барабану у мене особливих питань ніяких немає. Так, а от швидкість польоту снаряду мені не дуже подобається. Так, я думаю, що мені треба трошечки від'їхати і спробувати пограти тут. Ага, малий переїжджає. Мінус Action X. Думає, хто або самовенти, або пушечка будуть.
Пошкодження баку. Траки пошкоджені.
Ну, от розумієте, що мене 62-ка просто знищує. Просто знищує. Танк 7 рівня просто приїхав мене і мені накидав. Так, я думаю, що тут саме вентики дещо виграють цей бій, але хочеться сказати одразу, що комфортним назвати його поки що не можу. Стосовно от його пересування, хотілося б, щоб він був дещо мобільніший, тому що, ну, я рахую, що важкий танк важкий, окей, але ж навіщо він має бути таким повільним? Якби в нього був там лютий якийсь ДПМ, наприклад, там в 3000, та, у Action X там 2500 ДПМ, ну, якби тут був 3000 ДПМ, то окей, можна було його взагалі зробити, типу, без мотора. Просто щоб він стояв, типу, на місці, там, де ти зареспився, там стоїш і стріляєш. Я розумію, що, друзі, це абсурд. Проте, тим не менш, танк має пересуватися і має мати якийсь, ну, от як самовенти, ПТСАУ 8 рівня. Окрім того, що є броня, ще й ДПМ лютий. Тому не знаю, як сказати стосовно цього танка, поки що не зрозуміло. Він же має бути захисником, а він у нас поки що таким не є. Так, точки у нас. Навіщо Семовенте поки що їде? О, Семовенте тичку дав, єсть. Я гадаю, що тут буде все супер, проте єдине, що мені не подобається. А, у нас два семовентика, да? Супер.
Ну, клінч — це погано. Це, до речі, взвод грає у нас на Семовента. Вони апають, мабуть, статистику. Тим не менш, давайте про Каєна поговоримо. Поїдемо далі зараз. Що у нас в першому бою? В першому незрозумілому бою ми зробили аж 1664 шкоди. Це третій клас, звісно. Так, звісно. Тому що танків цих небагато. Поїдемо зараз далі, пограємо ще. Хочеться просто зрозуміти, це танк підтримки, звісно. Я розумію, що з таким барабаном, з таким КД, з такою маленькою альфою, це реально танк підтримки. Це типу танк для того, щоб забирати шотних. Якщо СТшки не справились, забираєш шотних ти. Так, їдемо.
Зараз вони дізнаються, де лихо живе.
Але для колекції його мені не вистачало, цього танку. Так, начебто у нас тяжики тут всі.
Рикошет. Є пробиття. Пробили броню.
Я зараз просто от, дуже і дуже обережно граю. Я просто навіть не хочу підставлятися. Ну, просто приїхав Фердінанд тут і теж не хотів підставлятися і забрав. Забрав у нас танк.
Відскочив.
Я навіть на ББшках не пробиваю лючок у Іса.
Гусениця зіскочила, рух неможливий. Броню пробито. Пробили.
Просто фольга, короче.
Гусениця зіскочила.
Танк картон неймовірний.
Стоїмо. Пробиття.
Рух неможливий. Гусениця розірвана. Пробили броню. Ціль уражено. Водія поранено.
Так, водія поранено, це добре, але ж таки.
Покинути машину.
Да, на такому танку тащити неможливо. Просто нереально. Нереально. Всі пробивають. Я розумію, що у Прожетто все добре з пробиттям, але цього танка просто ніхто не боїться. Ніхто не боїться. Тому у нас получився такий трушний огляд на caernarvon Defender, що так, як я і казав, що ВЗ-121 ГФТ продається люто, дуже швидко, тому що це танк, який грається, ПТ-САУ, можна, да, правильно сказати. А от caernarvon Defender — це тупо шлак, який продається, ну і тим людям, які хочуть просто його придбати собі для колекції, так як у мене, наприклад, просто щоб він був, має місце бути. І, друзі, хочу, щоб ви помітили, що перші бої ми граємо проти сьомих рівнів на восьмому. І розумієте, що відбувається? Що нас просто знищують.
Поїхали!
Так. Звісно, що я на цьому танку ще пограю. Проте, от чесно кажучи, третій бій зараз граю, не дуже хочеться на ньому грати. От реально не хочеться. Треба майстра взяти і забути про нього. Так.
Є пробиття. Зрикошетив. Броню не пробили. Пробили. Броню пробито.
Він тупо СТ-шного напрямку танк. Реально.
Ходову пошкоджено.
Броню пробито.
От коли він стоїть поряд зі смешером, і всі бояться виїхати на смешера, можна грати. Можна грати, і отак барабанчик роздав, супер. Стоїмо. Кидешимось.
Пробиття.
Максималочка, будьте здорові.
Пробили броню. Трекер розірвали, рух неможливий. Пробили броню.
От підтримка СТ, да? Давайте підтримувати СТ-шок.
Є пробиття.
Оце якби він не загорівся, то я б його і не забрав би, мабуть, да?
Мінус один.
Так. У нас ПТСАУ залишається. Супер Хелкет. Ну, Дракула, мабуть, справиться з ним. Да, супер. Так, ось такий бій, в якому получилось вижити. До речі, получилось вижити. Дуже мало мені трьох боїв для того, щоб зрозуміти, що це за танк. Третій клас, 2700, до речі, планочка, да? 70 тисяч за 2700 ми забираємо. 70 тисяч золота. І що я хочу, друзі, сказати, що поки що від цього танку у мене є певні враження. Дуже важкий, тому що їде повільно. Гармата плюс-мінус норм, барабан окей. Єдине, що маленьке бронепробиття мало. Реально мало бронепробиття йому треба, щоб було бронепробиття більше. Це 2. От. І він реально, блін, він грається як важкий танк, але це танк підтримки і максимум підтримки, типа, я навіть не знаю, поїхати на СТ напрямок, підтримувати СТ-шок. Блін, ну якщо зафокусять тебе 2-3 СТ-шки, типа, все, вата, типа, ти приїхав і немає тебе. От, підтримувати важких танків, там він теж буде пробиватися, він по броні не конкурентно спроможний, його будуть пробивати всі. Тобто відсутність броні — це третій пункт, блін, і четвертий показник — це його вартість. 12 500 він не коштує. Його, блін, максимальна вартість там 7500 золота. Все. Оце край, реально. 12 500 за нього задорого. Тому хочу сказати, що перед тим, як щось купувати, подумайте двічі і зробіть правильний вибір. Вам наразі бажаю гарних боїв і пам'ятайте, все буде Україна. Bye!